Стало страшно цікаво, що всередині мотокоси Husqvarna сто двадцять дев'ять R. Модель порівняна нова на ринку Україні, і зробив повну розборку, щоб подивитися, як і з чого вона зроблена. Ви знаєте, я дуже приємно здивований, тому що вся конструкція тут зроблена таким чином, як на професійних косах, тобто посаджена в металевому картері. Хочу сказати, що конструкція мені дуже нагадує мотокосу Штіль еф ес сто двадцять, еф ес двісті п'ятдесят. Оце я поставив для порівняння двигун від еф ес двісті п'ятдесят. Як бачите, конструкція дуже схожа. Отак от порівняти зі сторони карбюратора, вони дуже схожі. Покажу, як виглядає стартер з плавним пуском. Він такий об'єднаний з кришкою глушника і захистом бензобака. Сам бензобак візуально здається, що в нього взагалі нічого не влізе. Ну, так здається, ну грам двісті, напевно, в нього влізе. Дуже плоский. Зараз для порівняння поставлю поряд бак від звичайної китайської коси. То не знаю, що сюди може влізти. Напевно, натякають нам виробники, що вона ну, просто надзвичайно економна. Глушник бачимо такого типу з сіточкою, іскроуловлювачем. Так виглядає перехідник між карбюратором і циліндром, модуль запалювання, карбюратор з праймером підкачки. Це не Зама і не Вальбро. Бачимо тут напис Ruixing. І хочу сказати, що точно такий карбюратор стоїть на триста двадцять п'ятому кущорізі від Husqvarna. І мені дуже сподобалось, що тут двигун не X-Torq, а звичайний класичний двохтактний двигун. Також бачимо, що свічка нестандартна, з такою вузенькою юбкою. На ній бачимо напис Husqvarna, хоча, скоріш за все, це свічка ен джі ка, просто з написом Husqvarna. Муфта щеплення, зацеп для стартера. Діаметр циліндропоршневої групи тридцять шість міліметрів. Тип циліндропоршневої класичний, це не X-Torq. І зараз подивимося, який поршень. Ну, схоже, що поршень оригінальний Husqvarna, не здешевлений. Тобто я бачив багато разів, коли на В оригінальних продуктах Husqvarna, чи то пили, чи то коси, стояли більш дешеві аналоги. Так, в оригінальних, саме в оригінальних пилах Husqvarna бачив поршні АІП. Тут оригінальний хускварновський поршень. Ну і на циліндрі також є всі маркировки Husqvarna. Покриття стінок циліндра хром. Отакий сьогодні був, друзі, огляд для тих, хто просив розібрати і показати, що саме всередині цієї мотокоси Husqvarna сто двадцять дев'ять R. Отакий сьогодні був, друзі, огляд для тих, хто просив розібрати і показати, що саме всередині цієї мотокоси Husqvarna сто двадцять дев'ять R.